В наявності кавомашина La Spaziale S два в ідеальному стані за доступною ціною. La Spaziale S два – це високоякісна кавова машина італійського виробництва, яка вже давно завоювала популярність завдяки своїй надійності, якості приготування кави та елегантному дизайну. Які особливості вказують на те, що La Spaziale S два – це точно правильний вибір? Перше, La Spaziale – це виробник, який славиться своєю традицією виробництва високоякісних кавових машин вже багато років. Друге, модель S два оснащена системою, що дозволяє точно контролювати кількість кави, води та температуру під час приготування, щоб завжди отримувати ідеальний напій. Три. З двома групами ви можете готувати кілька порцій кави одночасно, що робить її ідеальною для будь-якого закладу. Чотири. Ззовні вона вражає своїм сучасним та елегантним дизайном. Металевий корпус з додаванням скляних акцентів робить її витонченою та стильною. І п'ять. Вбудований парогенератор дозволяє створювати ідеальну молочну піну. Одним словом, La Spaziale S два – це вибір для тих, хто шукає високоякісну кавомашину з італійською майстерністю, надійністю та елегантним дизайном. Звертайтеся у CoffeeOne, і ця кавомашина зовсім скоро стане вашою.